Це ще один мій енергоблокнот. Це поради від ельфів. Це не просто блокнот, це не просто картинки. В цьому блокноті тридцять одна картина. Він розрахований на кожен день. Так само кожен день ви ложите руцю або не ложите руцю, або просто відкриваєте на бум і випадає картина. Та картина, яка містить в собі енергії, яких вам не вистачає для збалансування. Цей блокнот був створений мною, особисто мною, на основі картин, які, друзі, які, які досліджувались от з дві тисячі сімнадцятого року, і їхній вплив на енергополе, вплив цих картин на чакри, як кожна з картин впливає десь збалансовує на сто відсотків, десь на сімдесят, десь на двадцять відсотків. Тобто ці всі картини збиралися, досліджувались, і текст гри написаний саме на основі результатів експериментів, які були проведені за допомогою камери під час медитацій з картинами. Тому так, також отак виглядають мої картини. Це створений калейдоскоп, який підсилює ефект, напевно, в разів десять від перегляду. Отак виглядають картини в калейдоскопі. В блокноті кожна картина, кожна картина – це є таке як ельфійське королівство, яке відповідає, наприклад, чи за кохання, да, чи за вашу кар'єру, чи за фінанси. Тобто тридцять одне ельфійське королівство, яке відповідає за певну, за е, певний свій напрямок, але е, коли ви відкриваєте це королівство, воно просто підсвічує, де у вас проблеми, чи в кар'єрі, чи в коханні, чи в інших там ваших сферах життя. І йде перелік просто тих енергій, які, які саме необхідно вам е, збалансувати. І саме ці енергії вкладені в ці картини. Ну, друзі, також дуже класнюча штука. Ну, зараз, не знаю, спробую з вами також на бум відкрию його, побачимо, що вийде мені. Мені теж цікаво. Я ще його сьогодні не відкривала, тому що в мене? О, у мене довіра, до речі. У мене довіра, тому у мене, у мене мені потрібно збалансувати. Так, тут іде перелік п'ять енергій. Я не буду називати, які це енергії. Тому, о, тому ну, напевно, у мене такі є проблеми з довірою. Сьогодні цю картину я залишу, залишу, залишу так само на видному місці і буду медитувати з цією картиною.